Коростенська міська влада нагородила грамотами військовослужбовців. Урочистості відбулись до Дня територіальної оборони, який в Україні відзначали 2 жовтня.
Ми сьогодні нагородимо тих, хто дійсно захищає наше місто, і не тільки місто, а наші такі північні рубежі Житомирщини, і за що вам щира подяка.
Вже були втрати, на жаль, да, під час цієї війни, втрати особового складу бригади. Я хочу вам побажати, щоб ці втрати були останніми.
Відзнаки отримували військовослужбовці підрозділів 115-ї окремої бригади територіальної оборони. Це кадрове формування військ тероборони Житомирщини, яке перебуває у складі оперативного командування «Північ». Ну і яке ж свято без музики?
І до вас сьогодні на свято завітав колектив військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, місто-герой Чернігів.
На сцені військовий професійний колектив. Зараз він подорожує Україною в рамках туру, присвяченому до Дня територіальної оборони України.
Ще зовсім небагато, ще трохи. Доберусь додому, додому в спокій.
Репертуар військових артистів не залишив глядачів байдужими, лунали патріотичні композиції,
Свободу свою, вставай до бою за зірки над Дніпром, вставай!
Думали, здамося, зброю всю складем, але ми не боїмося, на коліна не впадем.
не обійшлось без лірики,
Оберігай мене, молю, оберігай. Люблю, люблю.
звучала сучасна музика,
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
порадували виконанням українських хітів.
Ще раз
Військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України виступає не лише для військових, а й для цивільних громадян. За останні 3 місяці відвідали 10 областей України, ще не були на півдні держави, але вже мають запрошення.
Ми вже з 2014 року оркестр активно приймає участь і в АТО, і в операції Об'єднаних сил. Ну, звичайно, з 24 лютого, так скажемо, робота стала трошки важчою, набагато більш відповідальнішою, бо тому що ми повинні людей не тільки, скажімо, розвеселяти, там, піднімати їх бойовий дух, а так само повертати їх, ті, хто на передовій, коли вони повертаються додому, повертати їх до життя.
Глядачі високо оцінили виступи артистів, які подарували справжнє свято та, як і зазначено в завданнях колективу, підтримали і без того високий морально-бойовий дух бійців.
На мій погляд, те, що ми бачили сьогодні, це таємна зброя українців. Тому що всі пам'ятають 24 лютого, коли на захист держави піднялися всі українці, весь народ. І перефразовуючи пісню, яку сьогодні співав нам Роман Москаленко, можна сказати, допоки сонце світить, допоки вода тече, рашист Україну не візьме.
Лиха біда минає, просто повір у це. Бо надія є.